Усім привіт! Сьогодні поговоримо про нову метроїдванію Awaken Astral Blade від Dark Pigeon Games, яка вийшла 22 жовтня. Я пограв в неї і готовий розповісти, чи варта вона своїх грошей та вашої уваги. Вліпіть вподобайку і погнали! Ти також граєш в Hunt Showdown і тебе бісять рандоми, які псують катки і творять дичину? Хочеш почитати новини про гру чи поділитися мемчиками? Тоді залітай в нашу українську дискорд спільноту по ханту. Там ти не тільки знайдеш напарника, а й зможеш взяти участь в геловінському розіграші в каналі Турніри та розіграші. Там ти маєш нагоду залутати скінчики чи навіть ключик на гру. Посилання залишу у описі. Awaken Astral Blade – це пригодницька екшн-гра в стилі метроїдванія від студії Dark Pigeon Games. Ви граєте за біонічну дівчину на ім'я Таня. Глава корпорації, який ще й за сумісництвом є нашим батьком, відправляє нас на острів Горас в пошуках стародавньої цивілізації та джерела загадкової крипасової енергії. Тож, наше головне завдання – це дослідження острову та пошук якомога більшої кількості інформації, щоб компанія знайшла спосіб, як можна використовувати цю енергію. Крім цього, історія зачіпатиме такі питання, як справжнє походження дівчини, її зв'язок з крипасовою енергією та пошук свого я. Зрештою, ваш шлях та вибір приведуть до різних кінцівок. Візуальний стиль гри досить яскравий, хоч і з певними нотками похмурості. Це видно як по оформленню локацій, так і по ворогах чи вбраннях героїні. Зумовлено це все викидом крипасової енергії, яка опромінює живих істот і спричиняє в них мутації. Локації красиві та яскраві, анімації плавні, хоч деякі з них потребують допрацювання. Щодо звукового супроводу, то цей аспект також на високому рівні. Загалом до музичного супроводу чи художнього стилю немає претензій, мені ці складові дуже сподобалися. Якщо ж говорити про ігролад, то загалом він зосереджений на дослідженні. Вам потрібно рознюхати кожну шпаринку у пошуках записок, матеріалів для покращення, бонусів для ХП, котиків, нотаток тощо. Бойова система динамічна, що мені подобається, і складається з різноманітних комбінацій. Це може бути просто удар, два або три підряд. Після двох і трьох можна використовувати навичку, як і при атаці в повітрі. Вони якраз і будуть відрізнятися як анімацією, так і шкодою, в залежності від того, коли і як ви її використаєте. Також ви можете парирувати удари, блокувати та ухилятися від них. Ворог буде блимати червоним кольором, якщо від атаки можна ухилитися, або жовтим, якщо ні. Крім цього, вам будуть доступні різні види зброї, костюми, які не просто візуал, але й дають бонуси. До речі, ось новенький на Геловін, він збільшує швидкість отримання енергії Крипаса на 20%. Та й це не все, ще й система покращення, у якій ви можете розблокувати корисні здібності, як от можливість висмоктування енергії з ворогів чи швидко піднятися, коли вас били з ніг. Вони є звичайні, з цікавими здібностями, та загальні, де ви можете покращити щит, швидкість пересування, кількість здоров'я тощо. Забув додати, що ворогів ще й можна добивати.
Недоліків не так вже й багато, але якщо ви щось пропустили, а це буде точно траплятися з вами, то вам доведеться робити велике коло, тому що просто повернутися назад часто буде неможливо. Деякі анімації не можна скасувати, і бос легко приголомшить вас, а згодом ще й нанесе кілька додаткових атак, яких не мав би. Інколи комбінації можуть спрацювати не так, як ви хочете, особливо з певною зброєю. Також можливі нечасті баги, але їх справді мало. Однак учора розробники випустили патч, у якому вже пофіксили більшість проблем, додали іконки NPC та котиків на мінімапу при наближенні до них, покращили парирування, виправили помилки тощо. Ось повний перелік змін. Awaken Astral Blade – це яскрава, динамічна та атмосферна гра, яка точно варта уваги прихильників жанру метроїдванія. Тут непогана сюжетна історія, приємний візуальний стиль, справді продуманий дизайн рівнів, динамічна та гнучка бойова система. Гра точно варта своїх грошей та часу, тому якщо вона вас зацікавила, то ви можете її придбати. До 5 листопада це вийде зробити із 10% знижкою. Вартість становить 373 гривні. Або ж просто додайте її в список бажаного. Посилання залишу під відео та в закріпленому коментарі. Діліться своїми враженнями та пишіть про те, чи хочете проходження забавки на етері. Цілую в плечі і до встречі!